Привіт від PaniBibliotekarki! Сьогодні читаємо книжку «Це ж не джунглі» Сусанни Ісерн, Росіо Бонілла. Усе почалося того дня, коли Пола вирішила сказати «ні». Сказати «не хочу», тепер Пола може робити все, що їй заманеться. А потім сталося таке. Сталося так, що її дім перетворився на справжні джунглі з деревами, ліанами, рясною зеленню і, звичайно, дикими тваринами, що розгулювали на свободі. Читаємо? Давайте читати. Це ж не джунглі. Сусанна Ісерн, Росіо Бонілла. Усе почалося того дня, коли Пола вирішила сказати «ні». Поло, будь ласка, почисть зуби. Поло, будь ласка, зачешися. Поло, будь ласка, не їж руками. Ні, ні, ні. Поло, будь ласка, перевдягнися. Ні. Завжди казати «ні» дуже круто, вирішила Пола. Так можна робити все, що завгодно. Поло, будь ласка, прибери в кімнаті. Ні. Поло, будь ласка, помийся. Ні. Поло, будь ласка, постав тарілку в умивальник. Ні. У домі безлад. Але Полі байдуже. Вона любить розгардіяж. Поло, будь ласка, вдягни піжаму. Ні. Поло, будь ласка, лягай спати в ліжку. Ні. Тут скоро буде, як у джунглях, сказала їй мама, коли нарешті поцілувала перед сном. А потім так і сталося. Звідки він узявся в її кімнаті? Пола прокинулася від того, що їй в обличчя віяв лютий вітер. Тільки то був зовсім не вітер, а подих лева. Звір хропів, наче грім гримів. Налякана й розгублена, Пола тихенько прокралася з кімнати, намагаючись не розбудити лева. Але він виявився не єдиним гостем. У коридорі ляпали крилами і гучно скрикотали двоє туканів. Стояв страшенний гамір. «Та не скрикочіть ви!» – благала Пола. Але птахи на неї не зважали і далі репетували. Пола затиснула вуха долонями і помчала до кімнати батьків. Коли щось трапляється, ви куди біжите? До батьків, до мами й тата, правильно? Ось і Пола побігла. Та батьків у спальні не було. Замість них там виявилася родина ведмедів. «Де мої батьки? Це ж їхні речі! Нічого не чіпайте!» Ведмеді допитливо глянули на дівчинку і продовжували чепуритися. Тоді Пола пішла у ванну кімнату, зачинила двері і полегшено зітхнула. Хух. Однак, на жаль, полегша вмить розвіялася, коли вона побачила у ванні велетенського бегемота.
Геть із моєї ванни, ти ж її зламаєш, наказала Пола. Але бегемот не зважав на дівчинку, а знай собі любісінько хлюпався, задоволений, як слон. У вітальні не набагато краще. Зграя шимпанзе розважалася, вириваючи сторінки з її улюблених коміксів. «Будь ласка, оближте мої книжки», – благала Пола. Але шимпанзе на неї навіть не глянули й виривали всі сторінки. Залишилася тільки палітурка. Палітурка – це обкладинка. У Поли забурчав живіт, адже вона ще сьогодні не снідала. Але кухня теж була зайнята. «Залиште мені щось на сніданок, ви ж усе зжерете». Проте звірі не збиралися уривати свій банкет, а заковтували все, що бачили. Пола раптом згадала, що сьогодні субота. По суботах вона ходить на плавання. Дівчинка помчала у пральну кімнату по свій рюкзак. Це ж мій купальник, це мої окуляри. Ану, поверни негайно. Пола в розпачі вийшла з пральної. Вона вирішила, що найкраще буде вибратися з дому і забути про все, як про страшний сон. Можливо, сусіди знають, де її батьки, і допоможуть їй. Але на дворі вона очам своїм не повірила. Її дім зник і перетворився на справжні джунглі, густі хащі з деревами, ліанами, буйними рослинами і тваринами у їх природньому середовищі. «Вам час іти!» – наполягала вона. А потім дівчинка зрозуміла, що відбувається щось страшне. У неї на копчику раптом з'явився кошлатий хвіст. Пола побачила своє віддзеркалення у ставку, в якому купалися слони. Дівчинка не повірила власним очам. Це, це ж не джунглі, закричала вона. А я не дика тваринка. Пола почала гасати джунглями. Раптом вона побачила підпальну скриньку зі своїми іграшками, а поруч улюблене м'яке ведмежа. Пола підняла його і поклала у скриню. А ще вона знайшла кульку, піратський костюм, карти. Дівчинка склала все у скриню, розпачливо повторюючи: «Це ж не джунглі, це ж не джунглі». Що довше Пола збирала речі, то більше їх з'являлося. Дівчинка все складала на свої місця. Вона побачила зубну щітку і скористалась нагодою, почистила зуби. Потім прийняла ванну з бульбашками і врешті заспокоїлася. Вона так стомилася, що дуже скоро поринула у глибокий сон. Наступного ранку мама розбудила її поцілунком. Роззирнувшись, Пола полегшено зітхнула.
Фух, усе повернулося на свої місця. Не було ні диких тварин, ні дерев, ані ліан. Доброго ранку, Поло. Виспалася? Дівчинка обережно торкнулася копчика. Хвіст зник безслідно. Вона знову зітхнула. Ходімо снідати. Так, мамо! Тільки давай спочатку приберу в кімнаті. Це ж не джунглі. Кінець.